Було більше.
Я знаю про це, я знаю про це, але на сесії міської ради ми викинемо це питання.
Ну.
І на сесії міської ради я маю отримати дозвіл міської ради про те, що вони будуть фінансувати перевибори депутата. Розумієш? І якщо я а, не підніму це питання на сесії міської ради, все рівно виборів не буде. Був кворум, не був кворум, це десять разів. Я буду їх дергати туди-сюди. Я би хотіла їх довести до такого стану, щоб вона сама здала свій мандат.
Ну, тут виходить так, що то вже не перша е, людина.
Не перша, і нехай депутати знають, що вони не такі неушкоджені, скажімо, просто, а їх можна в будь-який момент відкликати за любе порушення, за любе, за порушення етики депутатської, за порушення своїх повноважень як депутата. І депутат повинен знати, що він представляє думку громади. Я особисто сама голосувала за Наталію Юріївну Бідзілю, тому що я вважала, що вона є достойна людина, щоб представляти інтереси і мої особисті, і, і інтереси нашої вулиці, і інтереси всього округу. А так вийшло, що Наталія Юріївна Бідзіля займається якимись незрозумілими розборками, займається чварами в свої, в свою користь. Їй не подобається волонтерський рух, їй не подобаються окремі сусіди, їй не подобається те, що люди десь там, ну, приватизують собі кусок землі, на яку мають право. Сама Наталія Юріївна Бідзіля, вона відібрала незаконно дуже велику територію землі, відгородила і не допускає туди мешканців, щоб вони заходили на ту територію.
А є офіційні документи?
Це і в неї немає документів. У мене є фотографії, як вона поставила шлагбаум, як вона поставила свої бесідки, які, якими користуються друзі, ну, її сина, її самої. Ну, я вважаю, я знаю, що сусіди жалуються на те, що сусіди навіть не можуть трактор загнати на свою ділянку земельну.
Вона вихователь садка, да?
Да, це вихователь садочка. І,
І за які кошти вона собі бесідки поставила?
ну, поставила, мабуть, із якихось відходів дерев'яних, не знаю.
А можна якось це подивитися?
У мене є фотографія, обов'язково вам дам. Той шлагбаум дам, покажу ту бесідочку і той участок землі, той участок озера, який вона собі від, відмежувала.
Да, вихователь собі бесідку кладуть, то
А люди дуже незадоволені, тому що люди не можуть ні трактор запустити на свій огород, тому що там стоїть її чоловік і фотографує той трактор і не допускає людей, щоб, ну, простий трактор спахати землю, щоб прийшов.
Тобто це майновий захват, виходить.
Ну, виходить так, і ми обов'язково...
може, чоловік бізнесмен.
Я знаю, що її чоловік не бізнесмен.
Ну, судя по тому, що говорив голова комісії, це вже я говорю, не перший випадок, що ви збиралися, і вони говорили, що ще будуть люди. Тобто виходить так, що сесія обов'язково має виділити гроші для Ц В К.
Ну, я думаю, що я це питання винесу, і на порядку денному сесії це питання буде розглядатися. Я буду просити, якщо не перший раз, то другий раз, по-любому це буде питання підніматися. Я скажу, що на сесії міської ради в Берегові депутати від Є Ц, від партії Є Ц Постійно зривають сесію, не дають працювати нормально сесії.
А причина?
Причину вони не називають, вони шукають різні підстави, щоб скомпрометувати того самого мера і скомпрометувати тих людей, які виступають, ну, за свою правду, я б сказала.
Їх там всього-навсього одинадцять ми бачили.
одинадцять вони об'єдналися з регіоналами на теперішній сесії, яка була у нас десь місяць назад, коли вони її зірвали успішно, і вони потім е, поняли, що вони е, дали маху, тому що на тій сесії повинні, повинен був, був прийматися бюджет міста.
Та як Ужгороді.
І тут вони почали вимагати від мера е, проведення позачергової сесії зразу ж після того, як вони її зірвали самі. А по закону то мало проводитися десь через двадцять один день. Ну, звичайно, мер пішов на зустріч, тому що він розуміє, що питання бюджету міста, воно стоїть в першу чергу.
Да.
І освітяни, садочки і так далі не отримують коштів тільки за те, що єдиний центр. І не зрозум... я, я не знаю, я думаю, що регіонали їх підтримали, вони просто проявили якісь свої амбіції, особисті амбіції. Ну і сесія все-таки відбулася. Відбулася, і проведення сесії було досить таким мирним шляхом зроблено, тому що прийшли е, прості мешканці міста Берегова на ту сесію. А так як депутати від партії Є Ц по всім е, соцмережам писали «нелегітимний мер, нелегітимні рішення приймає». Ну, тобто це було дико читати, і люди піднялися, були дуже обурені саме такою позицією е, деяких депутатів від Є Ц. Особисто е, під псевдонімом Світлана Швидка пише Світлана Черебан, це депутат від партії Є Ц. Ольга Бідзіля писала також звернення. Вона писала ще, що ми не розуміємо, чому партію Є Ц звинувачують у тому, що сесія була зірвана. Ну, це було зрозуміло. Тобто це ігра для дитячого садочка. Люди не є такі дурні, щоб вони не розуміли, хто був виновником того, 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 того безпорядку, який вони там влаштували. Я сама особисто приймаю участь на сесіях Берегівської міської ради вже десь із літа, починаючи з липня, починаючи з того часу, як проти волонтерського руху почалися різні провокації, почалися напади, почалися незрозумілі звинувачення в мою особисту адресу, почали мене звинувачувати в шахрайстві. Такі особи, як Бідзіля Наталія Юрівна, Світлана Черебан, Ковач Галина, Ольга Бідзіля, ходять, розповсюджують по всьому Берегову плітки, що ми вкрали гроші з каси. Хоча це є неправда, тому що у нас всі кошти зафіксовані і підписами волонтерів, які збирали ці кошти, і у нас є чеки, у нас є розписка від бійців, які отримали від нас допомогу. І я взагалі вважаю, що тільки прокуратура і суд має право визначати вирок людині, а депутати міської ради не мають таких повноважень, у них немає ні посвідчень Прокурора, не посвідчення судді. І хто вони такі, щоб вони таке ходили і розповсюджували? Тобто вони нас ображають, як, як так і, і, і завалюють наш, нашу роботу.
Дякуємо вам.